Козироги, мої любимі козироги, що чекати в серпні? Чекати фінансів, а то й великих, велика крупна сума доходу, фінансів, прибутку, повернення якогось попереднього боргу, закриття кредитів, все це йде до вас. Тому готуйте свій кошельок, прям відкривайте, туди йде фінансовий потік. До речі, кожного місяця я роблю заряджене зображення на удачу та успіх, везіння конкретного місяця. І воно вже є для підписників на Ютубі. І, власне, це те, що, розумієте, будь-який ваш крок, будь-яка ваша дія, будь-який енергетичний заряд на фінанси для вас буде працювати найкраще. Найцікавіше, що фінанси задіяні таким чином, що до вас вони приходять не тільки від джерела там звичайного доходів, тобто не тільки від роботи, не тільки від діяльності. Вони можуть приходити в вигляді подарунків, спадщини, якоїсь переоформлення на вас нерухомості, навіть якщо це фіктивний аспект, але для астрології такого немає. Якщо на вас щось оформили, це ваше і вам прийшло. По факту ви можете навіть, знаєте, оформити автівку, наприклад, дружина оформлює автівку на себе для чоловіка, або переоформляє щось із сина на себе. Але це теж буде рахуватися, що ви збільшили свій фінансовий прибуток. І взагалі це і про сплату податків. Тому тут варто подумати про те, чи у вас там все вірно, може провести аудит або доплатити щось. Податки на квартири, на машини, все теж може приходити в такий місяць. Причому може приходити і неочікувано, як борг з попереднього. Але у вас буде чим платити і буде реальна можливість і шанси відкривати вам нові перспективні джерела доходів, а також від вашого партнера. До речі, у вашого партнера просто може гарно вистрілити фінансовий канал, і ви можете це відчути. Тобто у вас може змінитися якесь життя через те, що у вашого партнера покращило щось фінансово, він з вами поділиться, або вона, бо це унісекс правило. Тож бажаю вам класного прибуткового серпня і пам'ятайте щоденні прогнози у Телеграмі.